Пан Кітамура роками реставрував оці цінні лаковані скриньки, датовані першим століттям нашої ери. Японець – один з небагатьох митців у своєму роді в світі. Для нього, як і для інших, загадка, яким чином китайські предмети розкоші опинилися так далеко на заході, у могилах на Чорноморському узбережжі. Археолог Юрій Зайцев знайшов їх у вигляді уламків і спочатку гадав, що йдеться про шкіру, настільки вони були потрощені. Те, що тепер вони на виставці у Бонні, неймовірно. Завдячувати такою можливістю потрібно ініціатору, бонському професору Міхаелю Шмаудеру. Йому вдалося привезти безцінні експонати тисячолітнього періоду ранньої європейської історії у Бонн.
Wir haben sie realisiert mit den Kuratoren hier vor Ort, die hier zum Einrichten da waren.
Ми зібрали виставку разом з кримськими кураторами, які нам допомагали тут.
Nur auf diese Weise war das überhaupt möglich. Und man muss sich vorstellen, viele dieser Kuratoren haben sich hier das erste Mal überhaupt getroffen.
Лише так нам це взагалі було можливо. Уявіть собі, ці куратори вперше зустрілися тут.
Die leben auf dem Krim, aber der Kontakt ist relativ, ja, unausgeprägt und hier finden sie zusammen und insofern ist das auch nochmal eine ganz besondere Komponente.
Хоча всі вони живуть у Криму, контактів один з одним майже не підтримують, а тут зібралися. Тож це щось особливе.
Усі представлені в Бонні скарби у такій формі ще не виставлялися. Українці зізнаються, що залюбки точно так презентували б цю виставку і в Криму. Проте для цього бракує приміщення. Втім, як нині демонструють німецькі колеги, боротися за втілення мрій все ж варто.